Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Євгенія Періг, і я сьогодні навчу вас готувати найсмачнішу карамель, яка точно получиться у вас вдома. Я розвію міфи, що карамель не получається, то згорає, то грудочками йде, то ще щось пішло не так. Повірте, я коли починала готувати карамель, коли я вчилася готувати карамель, я кілька разів її викинула. Буду відвертою. Але зараз я розумію, що це була величезна, груба помилка, тому що карамель завжди можна врятувати. За винятком, якщо вона не згоріла. Приступаємо до приготування. Нагадаю, якщо вам корисні мої поради, якщо корисні мої рецептури, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, запитання, і я завжди з задоволенням вам відповім. Що нам необхідно? Цукор, супер гарячі вершки, прям загріті до закипання, та масло. Масло ось такій високій ємності. І одразу ж буду розповідати вам, як каже теорія, як роблю я, чисто виходячи з практики. Тому що все ж таки я кондитер-практик, я в кондитерській сфері вже сім років, професійно понад чотири роки, і скажу відверто, практики я маю дуже багато. Чому? Тому що насправді я буду по ходу вам розказувати, що, розповідати, що я роблю, і коментувати, і розказувати різні історії з життя. Сподіваюся, вони будуть вам цікавими. Я вімкнула плиту і просто нагріваю сотейник. Що я роблю, подумаєте ви? Але насправді, якщо я всиплю весь цукор, в моєму випадку все прекрасно получиться. У вашому випадку не завжди. Тому що дуже багато дівчаток, які не є в Україні, а за кордоном. І за кордоном цукор все ж таки не з буряка білого, а з інших рослин, речовин. Не буду в то вдаватися в ті технічні, хімічні процеси, тим не менше, цукор там трішки інакший і не завжди добре розчиняється. Отже, я добряче нагріла сотейник і ввожу поступово, поступово цукор. Можете побачити, що цукор в моменті починає топитися. В моменті. Я вмикаю на мінімум, розтираю і досипаю поступово цукор. Постійно, постійно при цьому помішуючи.
Зараз я працюю просто на мінімальній швидкості. Моя задача – розтопити цукор до однорідності, лише потім ввімкну швидкість, потужність активнішу, щоби карамель стала карамеллю, а не сиропом. І дивіться, одразу хочу вам показати, чому я працюю з силіконовою лопаткою. Тому що силіконова лопатка завжди ось так от вигинається. І навіть якщо у вас десь будуть грудочки, не хвилюйтеся, ви лопаточкою завжди собі допоможете. А насправді, якщо ми не в Україні і працюємо не на українському цукрі, у вас можлива така е, річ, що десь якоюсь мірою щось згорить, а, наприклад, по кутиках, а десь цукор не до кінця розчиниться. І це реально, тому що а, я не пам'ятаю, з чого там цукор за кордоном, але коли я була на навчанні в Барселоні, насправді цей факт був присутній. І коли я кажу, блін, come on, та я вдома весь цукор висипаю, ваянь, ваянь, силіконової лопатки, в мене все виходить. А ні, там так не виходить. Там цукор просто не розчиняється. І я зрозуміла, що цукор інакший. Тому рекомендую вам, от як я, поступово, бачите, все гарненько, потрішечки розійшлося. Карамель не горить, тому що в мене інтенсивність нижче середньої. Ось, розтопила, ввела ще частинку цукру. Знов зараз дотоплю і введу ще частинку цукру. І тоді в мене буде ідеальна на виході карамель. Я бачу, що цукор поступово гарно розходиться, при цьому карамель не горить. А розкажу вам відразу історію життя. Я коли була юною в кондитерстві, я і так зараз вроді нічого така. А коли я тільки починала, починала знайомитися з кондитеркою, звісно, що я працювала з рецептами з простору інтернету, інстаграму, ну, де я тільки їх не шукала, ті рецепти, і це факт. А, не було тих лайфхаків, не було а, практики, а була лише теорія. Розтопити карамель в сотейнику до бурштинового кольору. І ти, блін, розумієш, що ну, вроді бурштиновий і не бурштиновий. Потім там об'єднайте, деглазуйте вершками, об'єднайте. І в мене була одна така історія, коли я ввела вершки, не супер гарячі, і воно мені пішло просто суцільним комком. Я, ви знаєте, <laughs> розплакалась. Ну, я на той момент не розуміла, що треба холодною головою думати, коли є якісь такі ситуації. Гляньте, тим часом моя карамель. І я мішаю її силіконовою лопаткою. Я її мішаю. Так от, я тоді розплакалась, я тоді це все викинула. Потім, коли вже спілкувалася з професійними більш кондитерами, мені пояснили, що це не проблема. Насправді, це дійсно не проблема. Гляньте, яка в мене шикарна карамель. І зараз я бачу, що карамель прям такого кольору, як мені необхідно. Гляньте, її вимикаю. Отже, я зараз вимкнула цю карамель.
Моя задача поступово ввести вершки. Але при цьому права рука, яка тримає силіконову лопатку, в мене в одній стороні, ліва, яка вливає вершки, в іншій стороні. Подивіться, що в нас виходить. У нас активний активний пар, тому руки ми тримаємо в сторонах, щоби не обпектись. На тому етапі, якщо ви введете холодні вершки, у вас піде комок. Тому рекомендується об'єднувати з гарячими вершками. Але навіть якщо так трапилось і у вас пішов комок, не печальтесь, не плачте і не розстроюйтесь. Ви просто вмикаєте плиту на мінімальну температуру і знову ж таки силіконовою лопаткою той комочок розтираєте по дну сотейника. Також комочок може бути, якщо у вас не до кінця розчинився цукор. Теж така історія може бути. Тому ретельно розчиняємо цукор. Раз. По-друге, якби часом щось пішло не так, лопаткою вигинаєте і ось прям-прям по дну розтираєте. Навіть якщо у вас все шикарно об'єдналося, все одно ви вімкнули плиту і проваріть вашу деглазовану карамель. Коли ви вершка, ви виливаєте вершки в карамель, це називається деглазування. А в деглазовану карамель в будь-якому випадку ви повинні проварити до об'єднання. Зверніть увагу, я не працюю з ніякими градусниками. Все на відчуття, все на сприйняття, все на око. Тобто я чітко бачу колір, який мені подобається. Пам'ятайте, що чим темніша карамель, чим темніший колір карамелі, тим гіркіша вона буде. Скажіть мені, будь ласка, чи корисні вам мої історії, лайфхаки і досвід? Пишіть в коментарях, ставте лайки, діліться рецептом своїми близькими друзями, мамами, сестрами, коліжанками. І разом готуйте, бо це реально дуже і дуже круто. Дуже класно карамель смакує до млинців, до оладків, до сирничків. І навіть я даю карамель в торти. Уявіть собі. І це дуже-дуже круто насправді. Загалом карамелів буває просто колосальна кількість видів. Прям колосальна. Так, я проварила дві хвилини, все, я вимкнула. Тепер у високому стакані в мене масло. Що каже теорія? Теорія каже, остудіть карамель до температури п'ятдесят градусів, об'єднайте з маслом та пробийте блендером. Що каже Євгеночка? А я говорю з практики. Я не маю часу, щоби оце все остужувати, так далі і тому подібне. Якщо ви впевнені в тому, що ваше масло справді класної якості, вісімдесят два відсотки, все, я вливаю.
Подивіться, яка шикарна карамель. Ай. Але при цьому ви зараз побачите, що масло почне розслоюватися, а прям виділятися на поверхню і так далі. Не хвилюйтеся. Подивіться, яка класна карамель, як на все гарненько, повністю по сотейнику розійшлося. Тепер моя задача об'єднати це все в емульсію. Що таке емульсія? Емульсія – це об'єднання жиру та води. В нашому випадку карамель та масло. Ми об'єднуємо абсолютно в однорідну масу. І повірте, ми об'єднуємо до тих пір, поки вона не стане однорідною. Коли у вас є на поверхні десь ось масло, це не об'єднана карамель. Масло вспливе. Тому об'єднуємо тривало, постійно продивляючись довкола, ось так. Інтенсивно, активно, ось, проходимося, щоб було повне, тотальне об'єднання. Тобто, по суті, коли ви навіть а, остудите вашу карамель до п'ятдесяти градусів, ви також повинні зробити емульсію. Якщо ви зробите ідеальну емульсію, одразу ваше масло не розслоїться. Але ще один вам момент життєвий. Якщо так трапилося, і масло все ж розслоїлося і всплило доверху, не панікуйте. Поставте все це діло в мікрохвильовку, добре прогрійте і пробийте блендером знов. Євгеночка, це місяць лайфхаків. Так. Насправді, а, з кондитеркою я дуже давно, і за що я люблю, за що я люблю себе в кондитерці, <laughs> як би це не звучало, знаєте, коли типу аля я хвастаюсь. Ні. Я просто людина, яка дуже дотошна до деталей. І якщо, наприклад, в дитинстві це мені дуже а, мішало, тому що коли я придиралась до деталей, мені мішало це, коротше, не будемо дитинство. А, то зараз я, коли приходжу на навчання, я вчуся не глобальних рецептів, я вчуся деталей, які мені дуже допомагають в спрощенні роботи, в пришвидшенні робочих процесів і а, щоб спростити життя. Я а, роблю дуже глобальні великі кендібари, по тисячу, по півтори тисячі тістечок за раз. І насправді мені потрібно, щоб це було швидко, якісно, естетично і дуже смачно. І для мене це основне. Я страшенний задрот в естетиці, просто страшенний. Але, щоб мати тотальну естетику, треба багато часу. Що робити? Треба вчитися, щоб спростити своє життя, шукати лайфхаки. А лайфхаки в дрібних деталях. Тому я люблю себе в кондитерці, тому що я вмію знаходити ці дрібні деталі. Тому не забувайте підписатися, ставити лайки, рекомендувати друзям, я буду дуже вдячна, коментувати і ставити свої запитання.
А я продовжую пробивати. Все-таки я краще затрачу дві-три хвилини за взбиванням нашої карамелі з маслом, ніж потім я маю прогрівати в мікрохвильовці кілька разів. Ну, в принципі, і все. Наша карамель найсмачніша в світі готова. За винятком одної малесенької деталі. Що зараз я роблю? Коли в мене вже емульсія готова, я беру сіль, і мій завершальний штрих – це сіль в кінці. Чому? Тому що я люблю карамель з нотками солі. А знову ж таки, як любите ви? Якщо ви любите прям солену карамель, а щоб ви відчували солод і солонуватість, ви даєте сіль, пробиваєте блендером. Я люблю, щоб це була класна, кайфова карамель з післясмаком, з нотками солі. Тому я зазвичай пробиваю блендером, тоді додаю солі і вже тоді лише лопаточкою перемішую. Ось так. В принципі, наша карамель готова. Але нам необхідно відправити її в холодильник на стабілізацію. Я беру ось такий контейнер, виливаю карамель, закриваю кришечкою без контакту. Контакт я не накриваю, просто беру кришечку і ставлю в холодильник на кілька годин на стабілізацію. Коли час стабілізації пройде, я покажу вам, яка у нас вона на виході. Ну все, відганяйте дітей від екранів, тому що це вибухонебезпечно. Я сподіваюся, що мене не заблокують за ці слова. Це дійсно настільки смачно, що, повірте, недаремно я взяла велику ложку. І ось вона, наша сама крута в світі карамель. Ви впевнені? Дивіться. Дивіться. Тепер я беру ложкою. Вау! Ось воно щастя. А щастя таки існує. Просто приготуйте карамель. Подивіться, яке, яке воно просто. Ви все ще думаєте, що в домашніх умовах приготувати шикарну карамель нереально? Господи. Знаєте, Буду відвертою. От коли я не знала кондитерки, я була набагато ширша. Проте, коли я почала готувати, я не знаю, яким чудом я худну. Я, я не худну, але при цьому я настільки кайфую від якісної, крутої їжі. Я не напихаюся тим хімозним печивом. Я просто готую те, від чого отримую задоволення, просто з крутих, якісних продуктів. І коли в мене все виходить, я настільки кайфую, що я вам не можу передати. Нехай вам смакує. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, тому що там чимало крутих, класнючих рецептів. А я прощаюсь з вами до нових зустрічей. Люблю, цілую, обнімаю. Завжди ваша Євгенія Періг.